Кукі, уявляєш, написали, що ти не справжній. Уявляєш? Що ти не справжній, Кукі. Скажи, Кукі, а це що в нас таке? Що це в нас таке? Що? Це в нас свідоцтво про народження. Що тут пише, да? Кукі пише, да? Зараз покажемо. Що тут пише? Кукі, свідоцтво про народження. Так, родився нуль шостого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого. Так? А що в нас тут, Кукі? Що в нас тут? Що в нас тут? Паспорт. Зараз ми відкриємо і покажемо. Що тут у нас? Кукі. Що тут у нас написано, Кукі, да? Що тут в нас написано? Що тут написано? Кукі? Кукі? Кукі, уявляєш, написали, що ти не справжній. Уявляєш? Що ти не справжній, Кукі. Скажи, Кукі, а це що в нас таке? Що це в нас таке? Що? Це в нас свідоцтво про народження. Що тут пише, да? Кукі пише, да? Зараз покажемо. Що тут пише? Кукі, свідоцтво про народження. Так, родився нуль шостого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого. Так? А що в нас тут, Кукі? Що в нас тут? Що в нас тут? Паспорт. Зараз ми відкриємо і покажемо. Що тут у нас? Кукі. Що тут написано? Кукі? Кукі?